Гачок і приманка, друзі. Так, дивіться, в мене, бачите, <laughs> три пачки одинакових по розміру гачка. Це 10 номер. І що я вам хочу розповісти, друзі, 10 номер від 10-го, звісно, що відрізняється. У нас є ось така модель, вона більш довга, ну, для довгих приманок. Раз. Є F77, звичайна, в принципі, форма гачка. Але мені ось ця F78, ну, чесно кажу, більше подобається. Мені здається, вона краще січе рибу, не знаю, друзі. Ну, класний гачок, нічого не треба вигадувати. Ось, бачите, збір снасті починаємо з гачка, тому що, ну, чесно, хотів прив'язати вантаж, чи монтаж, <laughs> який я на прошлій рибалці рибачив, але я коробку ту вдома забув. Так, і перша приманка у нас буде ось такий Big Baits Ribbit Leech в маслі. Класна приманка для супер-супер-супер делікатної такої риби. Я так думаю, що сьогодні, може, вона не буде клювати. Ще, звісно, ні одного закиду не зробив. Але, ну, ось ця приманка спіймає будь-якого пасивного хижака 100%. Приблизно ось так, дивіться, буде виглядати наш перший монтаж. Супер. Супер-супер. Не знаю, чи вистачить оцього вантажу саме в цьому місці. Вітер такий сильний, можливо, ще й течія сьогодні присутня. Це ми вже, знаєте, перевіримо після першого закиду. Але виглядає, ну, просто класно. Дивіться, виглядає супер.